Є зла релігія, бісівська віра, яка до Бога відношення не має, а є віра істина Божа. І як розібратися в цьому? Насправді дуже легко. Ісус ще 2000 років тому дав відповіді на ці запитання, Він показав, хто від Бога, а хто не від Бога. В часи Ісуса Христа, і так зараз є такі люди, були такі книжники і фарисеї, які судили Ісуса Христа, які ненавиділи, які гордилися, які фокусовані були тільки на матеріальному земному, вони робили якісь обряди, нібито служили Богові, хоча були наповнені гріхом та нечистотою, і насправді творили зло, і судили Ісуса за добрі справи. Ісус колись зцілював, Він воскрешав мертвих, Він там чудеса багато творив, виганяв бісів, а вони за це його судили. Це і є зла релігія, яка судить, засуджує, яка ненавидить, яка вбиває взагалі. Це не від Бога. Істинна віра Божа, дійсно, це коли ми слідуємо вченню Ісуса Христа, коли ми наповнені любов'ю Божою, тому що воля Божа – любити Бога, любити ближнього і бути учнями Ісуса Христа, нести світло в цей світ і прощати дійсно, і нести милість. А судити, засуджувати, ненавидіти – це від сатани.